Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Він приніс нам осінні дарунки. А що у нього в кошику? Для цього треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Так, вірно. Слухаємо наступну загадку. Круглий, червоний, немов світлофор. Дуже смачний, вродив. Так, думаємо, думаємо. Так, вірно. Помідор. Наступна загадка, малята. Червоний, хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч. Так, вірно. Це буряк. Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий, сирий. Хто він такий? Думаєм, думаєм. Огірок. Наступна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Так, вірно, слива. Молодці, малята. Ріже матуся на борщик із хрустом, круглу та білу, велику. Вірно, дітки. Капустину. Зайчик нам приготував іще одну загадочку. Давайте послухаємо уважно. Соковите, червоненькі, зелененькі, а бувають і жовтенькі, круглобоке, солоденькі. Так, вірно, дітки, це яблучко.
І остання загадка, малята. Плакала, ридала Юля, коли чистила. Вірно, це цибуля.
Вірно, це були загадки про овочі та фрукти. Ви їх відгадали.
Ось такий гарний дарунок приніс зайчик. Що це в кошику? Так, вірно, дітки, це фрукти і овочі. Але зайчик не вміє розпізнавати, де овочі, а де фрукти. Давайте допоможемо зайчику і розкладемо овочі і фрукти по окремих кошиках. Давайте в цей кошик, де намальовано деревце, покладемо фрукти. Дітки, ви ж пам'ятаєте, що фрукти ростуть у саду, а овочі ростуть, вірно, на городі. Що ж ми покладемо в кошик, де будуть фрукти? Ану, думаєм, думаєм. Вірно, покладемо яблуко, сливу, виноград. Молодці, малята. А в іншому кошику? Так, овочі. Назвіть їх, малята. Помідор, огірок, буряк, цибуля, капуста. А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку і скажіть, що зайве? Правильно, груша. Груша – це фрукт, а помідор, капуста і картопля – вірно, це овочі. Що зайве? Так, зайвий огірок. А чому? Огірок – це овоч, а слива, персик і груша – вірно, це фрукти. Молодці, малята, відгадали вірно. Дивимось на картинку уважно. Що зайве? Зайва картопля. Це овоч. А чому? Тому що картопля росте на городі. А груша, слива і апельсин
– це фрукти і ростуть в саду.
Що зайве на цій картинці? Правильно, зайве яблуко. А чому яблуко? Яблуко – це фрукт, а баклажан, перець і картопля – це овочі. Дітки гарно пограли. Наше заняття завершується. Давайте пригадаємо. Що росте в саду? Так, в саду ростуть фрукти. А що росте на городі? Так, вірно, овочі. До нових зустрічей, діти! До побачення!